Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Я сьогодні приготувала для вас такий цікавий, навіть не розклад, а ми дізнаємося послання ангелів для вас. Це не так, як на якийсь період, що послання на день, на два, на місяць чи на рік. Це про те, що вам зараз необхідно почути. Що хочуть вам сказати вищі сили, що вони хочуть порадити, куди вас направити, що важливо зараз для вас знати. Ми зробимо 6 варіантів. Зразу попереджаю, що читати я буду послання ангелів російською мовою, щоб не тратити час великий на переклад. Тому зважайте на це. Так, 6 карт. Якби у нас були такі українською мовою, я була б дуже рада. Було б дуже зручно. Так, 3. Раз, два, три варіанти. 5. Ой, 4 вже 5. 4, 5 і 6. 6 карт. Ви собі обираєте, яка карта для вас найближча, що ви відчуваєте, яку ви карту відчуваєте, думаєте, що б ви хотіли почути, на яке питання відповідь, на яку ситуацію розгадку, чи просто так рандомно хочете узнати, що вам хочуть сказати вищі сили. Можливо, ви в якійсь ситуації запутані, шукаєте вихід. Цей розклад вам має допомогти. Також, дивіться, 6 варіантів. Ви можете обирати карту як для себе, так і для своїх близьких. Тому ви можете вибрати декілька варіантів. Так, домовилися. Значить, кому треба більше часу, ставте відео на паузу, а ми розпочнемо. Перший варіант. Хто обрав першу карту? Дивимося, що хочуть сказати вам вищі сили. Карта «Целебная сила моря». Глубокое синее море излечивает вашу душу и успокаивает ее. Даже когда ее просто воображаете, что погружаетесь в морскую пучину, это оказывает желанный целительный эффект. Но еще лучше на самом деле проводить время на берегу моря. Позвольте его силе и красоте смыть с вас заботы и тревоги. Про що говорить ця карта? Дивіться. Якщо немає можливості Побути зараз біля моря, біля водойому. Прийміть ванну, подумайте. Ця карта говорить про те, що треба змити якусь негативну енергію. Ви перезагрузилися, ви втомилися. Вам необхідно поміняти енергію. В цьому дуже гарно допомагає вода. Дуже гарно. Вона змиває негатив. Ви як очищені, як нова копійка. І йдете вже в новий день, в новому стані, в новому енергетичному стані. Ось так. Другий варіант. Хто обрав, дивимося, що тут у вас. Жизненное предназначение. Цель вашей жизни – нести служение так, чтобы это доставляло великую радость и вам, и другим. Не мучайте себя поисками смысла жизни. Просто сосредоточьтесь на служении, как на своем предназначении, и это предназначение послужит вам. Про що говорить ця карта? Дуже багато думок, варіантів, якихось ваших таких розмишлень вас путають. Ви занадто хочете побачити глибоко, занадто хочете побачити багато. Не потрібно. Дивіться, там, де ви зараз знаходитесь, в якій ситуації, в якому моменті, служіть тим, хто біля вас, і вони послужать вам. Ось про що говорить ця карта. Не шукайте збоку, з припеку когось, не шукайте чогось нового. Поки що сосредоточтесь на тому, що ви маєте. І тоді воно якось розкриється зовсім по-іншому для вас. Ось такий другий варіант. Третій варіант. Що у нас тут? Радость. Радость – это высшая форма энергии. Это волшебное ощущение, что для вас нет ничего невозможного. Источник радости в жизни – это те дары, которые вы получаете от нее каждое мгновение. Радость позволяет вам создавать для себя самое светлое настоящее и будущее. Чудова карта, дивіться. Тут така дівчина зображена на дельфіні, летить вперед до своїх цілей, до своїх мрій. У неї ангельські крила за спиною, тобто їй допомагає вищі сили, вони їй допомагають і ведуть її вперед. Ангели хочуть вам сказати, що зараз саме час здійснювати свої мрії і свої бажання. Не зважувати, не думати, не вагатися, а повірити в себе, тому що ангели в вас вірять і допоможуть вам. Ось так. Четвертий варіант. Що у нас тут? Отдохните. Настал момент на время отложить работу. Не волнуйтесь. Мы проследим за тем, чтобы ваши профессиональные интересы не пострадали. Вам нужно немного отдохнуть, поиграть, повеселиться, чтобы подзарядиться позитивной энергией и вернуться на работу с новыми силами и свежим взглядом на вещи. Карта говорить про те, що ви давно не відпочивали, перетрудилися, навіть ось якісь мінімальні вихідні вам не дають цієї перезарядки, для вас цього мало. Вам потрібно більше часу.
І вищі сили вам зараз радять взяти якийсь відпуск, взяти якихось декілька днів для себе, для того, щоб встановити свої сили. І тут же говориться, що не переживайте, це ніяк не повпливає на ситуацію вашу на роботі, все буде добре. Тому сміливо беріть відпочинок, відпочивайте, радійте, перезаряджайтеся з новими силами, підете вже в новий, так сказати, бій. Пятый вариант. Терпимость. Смотрите на себя и на других глазами ангелов с безоговорочной любовью и терпимостью. Таким образом, вы воодушевляете людей и помогаете им реализовать свой потенциал. Карта говорить про те, що ставтеся терплячіше до себе і навколишніх. Часто, коли ми навколишнім людям пред'являємо якісь претензії, ці претензії ми пред'являємо самі собі. Навіть не часто, а майже завжди. Так воно і є. Тому, якщо ви хочете розвиватися і не мішати іншим розвиватися, ставтеся терплячіше до себе і навколишніх людей, навколишніх ваших близьких, рідних. Приймайте їх такими, якими вони є. Так, шостий варіант. Будьте честными перед самими собой. Загляните в свое сердце и поймете истинный смысл сложившейся ситуации. Будет лучше, если вы посмотрите правде в глаза, и тогда мы поддержим вас и поможем осуществить все необходимые перемены. Черпайте в нас мужество и силу, необходимые вам для того, чтобы позаботиться о себе. Сосредоточьтесь на своих истинных желаниях, и они прилетят в вашу жизнь на крыльях ангелов. Ця карта говорить про те, що не потрібно боятися в своїх мріях. Навіть коли ми мріємо. Дуже часто ми себе обмежуємо. Я хочу гарну роботу, але я її недостойна, піду на якусь менш таку вибагливу. Я хочу свою справу, але я боюся ризикнути, в мене може не вийти. Я хочу саме цього мужчину, саме цю жінку, але, мабуть, я не дуже достойна чи достойна для неї. А ця карта говорить, не треба цього боятися, будьте чесними перед собою, ви всього достойні, будьте сміливими, бажайте найвищого, бажайте, не бійтеся. Вищі сили вам допоможуть здійснити всі ваші бажання, мрії, але вони повинні бути саме такими, як ви хочете.
Не зажатими в рамки, а самими такими щирими, щирими, щиро побажайте. От слово «щиро» мені підійшло, і воно сюди дуже підходить. Побажайте прям щиро від всієї душі, чого ви хочете, і вищі сили вам допоможуть. Ось такий у нас сьогодні новий стиль. Напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалося, чи ви відчули щось для себе, почули щось для себе важливими. А я вам кажу до зустрічі. Па-па!